Це було моє бажання ще з дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, я була тоді замала для активних дій, тому займалася громадською діяльністю, а наразі вже отримала диплом фахівця і можу бути корисною своїй країні. У мене фах медика. Так, це в основному за бажанням або за якимось фахово-, фаховими навичками. Мгм. Наприклад, я за освітою лікар, мої побратими також мають вищу або середню медичну освіту, і, власне, ми пішли по цьому шляху далі, щоб підкріпити ці навички. Загалом все набагато краще, ніж я могла очікувати. А в мене завжди найбільше побоювання з приводу обладнання, а, з приводу якихось там інструментів чи роздаткових матеріалів. Е, цього вдосталь, це дуже класно. А, інструктори всі мають бойовий досвід, вони підказують найсучасніші технології. Вже немає якогось, е, совка з, е, старезних книжок, і тільки бойовий досвід, який реально працює. І, відповідно, у нас, е, дуже багато, е, складових наших аптечок, як мінімум, з якими ми працюємо, е, всіляких манекенів. Е, плюс дуже радує програма зі своєю методологією, що ми спочатку починаємо з легкого і декілька разів це все повторюємо в більш широких і масштабних сценаріях. Це допомагає закріплювати. Коли я прийшла на Б З В П, я вже пройшла, е, не один марч, е, від е, волонтерських організацій, наприклад, або, е, сама також мала досвід проведення цивільних, е, цивільного протоколу B L S. І я була впевнена, що я вже, ну, достатньо в цьому спеціаліст, так, я можу це зробити. І потім виявляється, що все інакше, а, що я дуже багато чого не знаю, дуже багато чого не вмію. І найбільше, що мені подобається, а, це те, що, е, люди із бойовим досвідом, вони реально підказують, а що ма-, може краще спрацювати в цій ситуації, і вони дають, е, такі деталі, які не прописані в сухому цьому алгоритмі, але вони по цій ергономіці підказують, як краще зробити, як буде ефективніше. І в мене просто ось такий величезний тепер багаж нових знань, і я кожен раз, мене це захоплює і дивує, що кожен раз приходжу на заняття, я думаю, ну цього разу я точно все знаю. І все одно інструктори підкидають щось нове, і, е, відчувається цей повільний, але такий ґрунтовний ріст.
Дивіться, вузлик ще зафіксуйте пласт.
Увагу, пора. У нас є ще проблеми, що
На грудній клітці.
Немає.
Голова від рани.
Отлично.
Бачив проникне ураження лівої частини.
Я можу, е, можу похизуватися тим, що, е, думаю, в мене є один з найкращих досвідів а, перебування в навчальному центрі, тому що я, як і кожен новобранець рекрут, е, мала багато інформації від там військових своїх знайомих, знайомих, які проходили Б З В П. І, чесно, це були жахливі історії. Я готувалася до найгіршого. Я приїхала з величезним рюкзаком, е, умовно, там, е, ліків, їжі чи якогось одягу, щоб бути готовою до всього. Але тут реально класно. Я розумію, що це час проведений не дарма. Особливо подяка це інструкторам, бо все-таки їхній досвід, він робить тут головні речі. Тому десять із десяти, мабуть, ще краще, ніж очікували. І за це подяка.
Дякую. Дякую величезне.